В садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалися синами мати, синами вольними росли.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужолюде, знущаються з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Не завидуй могучому, бо він заставляє, не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву.
Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Коли маленькою була, запам'ятала всі слова, мені бабуся їх читала і про Шевченка розказала. Ти дивишся на мене із портрета, наш вічний вчитель, геній і пророк, і подумки вертаюсь я в минуле, і з сумом згадую про наш народ.
Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу, та не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже синє море, де його поділо.
Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла. Шукала мати, не найшла, та вже й шукати перестала, умерла плачучи.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину.
Як широка сокорина віти розпустила, над самою водою верба похилила, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав Бог мені нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала.
Що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає.
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Я і тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий, а Вкраїна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно поділося? Відкіль взялося? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло.
На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку, за снопом, розповіла, нагодувала, попестила і ніби сном. Над Іваном сидя задрімала.
І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися
Лиш могили на полі.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіють. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину. В темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває.
Там вчинки негідні людини, там прикрі, нещирі слова. Ми тільки з Тарасом єдині, і пам'ять щомить ожива. Мабуть, це пішло так від Бога, що слід непомітний лишу. Картаюсь не гірше за нього, та гірше за Тараса пишу.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
Як понесе з України у синє море, кров ворожу ото діти, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І золотої дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов би одірвалось від гіллі.
Ой, сяду я під хатою, на вулицю гляну, як тії дівчаточка без моєї Ганни, без моєї Ганнусіньки у хрещика грають. І граються невесело, і не так співають. Дівчаточка, а моєї Ганнусі немає, у свекрухи десь воркує, мене виглядає.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюсь і серце лину в темний садочок на Україні. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває.
Досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долі, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку, стареньку, молоду дівчину?
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і тучі, було видно, було чути, як реве ревучий.
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває. Рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо годину, малую годину.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буваю, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль, охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюсь, і перед нею помолюсь, мов перед образом святим.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро, та наша славна країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема в лиху годину.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє. А думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молодую дівчину.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долю. Стан високий, ліс широкий, нащо зелені, кругом поля, як те море, широке сині.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на гати, нема в мене гати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивитись та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна-одна, як сирота, на чужині гине.